Слава Україні! Це канал Baroudeur і я Олег Соломахо. Сьогодні підсумки дві тисячі двадцять четвертого року в світовому велоспорті. Що сподобалося, що ні, а чого краще й не було би зовсім. Особисті протистояння – невід'ємна частина спорту, яка доповнює та насичує звичайні змагання. Від класичної веловесни традиційно вже чекали дуелі Матьє ван дер Пула та Ваута ван Арта, але майже нічого не склалося. Ваут отримав травму на Дварс дор Вландрен, а тому його весна скінчилася. В mvdp залишалося небагато конкурентів на турі Фландрії та Париж-Рубе. Ще й Погачар вирішив не їхати ронде. На щастя, в цьому всесвіті існує Мадс Педерсен. Данець добре підготувався взимку та почав сіяти хаос навесні. Результат – перемога на Гент-Вевельгем та ще й у дуелі проти mvdp. Третє місце на Рубе та, власне, все, якщо брати сухий результат. Головні фламандські класики дісталися Матьє, причому в домінантному стилі. Його перемоги з дальніх атак, як і належить справжнім класикам. Десь майже на порожніх баках, десь із запасом, але завжди красиво. Мадсу ж треба подякувати за його атаки в стилі камікадзе за понад сто кілометрів. Більшість була самогубством, але як слід розворушила гонку. Сам Матьє заслуговує на визнання зі сторони універсальності. Третій на Ладоєн та третій на панчерському чемпіонаті світу. Він шукав для себе щось нове, хотів кинути виклик на чужому полі і показав дуже хороший тут результат. З класичної весни, як не згадати традиційну мініатюру «Гонщик Мовістар страждає на Копенберзі», а також незбагненну розв'язку перед Аренбергом. Перше, бідолашний Іван Гарсія Кортіна, який заїхав на пагорб лідером, забуксував у багнюці, а далі вигадав зі стоячого велосипеда поїхати пагорб зі слизькою та брудною бруківкою на ділянці понад тринадцять відсотків. Пізніше в тому ж місці стався епік в жіночій гонці. Хтось став і на ноги опустився весь залишок пелотону. Менше програли ті, хто згадав велокрос та просто побіг на гору. Шикана, вона ж скоріше шпилька перед Аренбергом. Намагання організаторів Париж-Рубе зменшити швидкість заїзду в знаменитий ліс для безпеки. Все б нічого, якби це не було після довжелезної прямої асфальтом, де швидкість під сімдесят кілометрів на годину, та залізничного переїзду, з якого одразу заїздили в цю химеру. Кому не подобаються аварії щільного пелотону на вузькій бруківці в лісі, можна на них подивитися на вузькому переїзді через рейки. На щастя, гонщики самі знайшли рішення цієї проблеми, розвалили пелотон ще раніше і безпечно проїхали невеликими групами. Найбільше розчарування весни – травми, справжня чортівня та повна халепа. Особливо дісталося Вісмі, в якій не ламалися хіба що спортивні директори. Команда «Тріумфатор» минулого року поступово перейшла до режиму «їде той, хто вцілів». Аварія року сталася на турі країни Басків. Гірські перевали, спуски, лісова дорога, повороти фактично серед дерев. В цій місцевості дерева на кам'янистому ґрунті пускають корені дуже далеко. Це коріння заходить під асфальт та деформує його. На спуску на високій швидкості перед поворотами вас зустрічають невеликі трампліни. Втративши контроль, гонщики полетіли хто куди.
Один поворот вибив трьох переможців гранд-турів. Покатався лісом з подальшими переломами Ремко Евенепул, дуже жорстко знайшов бетонну канаву на узбіччі Йонас Вінгегор. Данцю дісталося чи не найгірше. Велике щастя, що він взагалі встиг відновитися до Тур де Франс. Найлегше тут було Пріможу Роглічу, який всього лише впав на асфальт та сильно забився. Півтора десятка гонщиків травмовані, деякі дуже важко. Стосовно травм загалом, згадаємо Жюліана Алафіліпа, який проїхав весняні класики, не долікувавши як слід коліно. Просто щоб довести, що... що, Жюліане, не роби так більше, будь ласка. Ваут Ван Арт розбився у фламандських полях, повернувся, назбирав ряд перемог на Вуельті, щоб знову травмуватися і тепер дуже небезпечно. Останнє падіння вплинуло навіть на його зимову підготовку до нового сезону. Бідолашного Ленарда Кемну на тренуванні збив автомобіль. Багато переломів, дуже важкий стан, але врятували. Лені повернувся і їздитиме далі. Завершуючи тему падінь, згадаємо трагедію Мюріель Фурер. На чемпіонаті світу в заїзді юніорок швейцарка впала в одному з поворотів. В запалі гонки, в поганих погодних умовах, на це вчасно не відреагували. Лише потім тренери швейцарської збірної почали бити на сполох, коли вона не перетнула чергову проміжну позначку. Знайшли, але вже пізно. Швейцарка загинула від травм. Від аварії до моменту, коли до неї дісталися медики, пройшло понад сорок хвилин. І це на закритому колі, плюс її велосипед мав джі пі ес-датчик. Біда, що не було людини, яка в реальному часі відслідковувала би рух цих датчиків. Це викликало чергову хвилю питань стосовно безпеки перегонів, коли у вас є ресурс, є технології, але ви не можете це правильно звести в єдиний протокол, щоб врятувати життя людини. Повертаємося до спортивного і на черзі спринтери. Рік почався з того, що Яспер Філіпсен виграв монумент у Сан-Ремо. Це було блискуче, і тоді очікувалося, що Дізастер домінуватиме впродовж року. Виграний Де Панне, подіум на Рубе, другий на Сил де Прейс, програв Мерліру, перемога на етапі Туру Бельгії, ще два етапи особисто тут програв Мерліру, чемпіонат Бельгії, другий після Арно Делі. Яспер приїхав на Тур де Франс головним претендентом на зелену майку. Виграв там три етапи, але програв загальну дуель Біньяму Гірмаю. Очікувалося, що дует Ван дер Пул Філіпсен майже неможливо буде перемогти в спринті. Очікування були завищені. Еритреєць феєрично виграв три етапи та дуже стабільно виступив. Біньям став першим темношкірим африканським переможцем етапу Тур де Франс і першим виграв елітну майку Великої петлі. Проривний рік для гонщика Інтермарше. А ще на турі був історичний п'ятий етап. В спринті Матьє ван дер Пул знову розганяв Яспера, але в того на колесі вже сидів Марк Кавендіш. Матьє має фантастичний ривок, але хороший лід повинен робити дещо більше і розумніше. Розгін не вдався. Кев вискочив з загальної купи через всю ширину дороги. Яспер за ним, підрізаючи всіх і вся на своєму шляху. Але пізно. Позаду завал, попереду історична тридцять п'ята перемога на етапах Великої петлі легенди. Рекорд Марка вітали всі, включно з Едді Мерксом, якого Кев нарешті обійшов. Далі був рицарський титул, сер Марк Кавендіш епічно завершує свою видатну кар'єру. Та яким би визначним не був тур, найкращі спринтери двадцять четвертого року зібралися на Джиро. Тім Мерлір та Джонатан Мілан показували фантастичну швидкість. По три перемоги, Італієць бере Малія Чикламіно, Тім задоволений своїм виступом загалом. Трекова підготовка Мілана додає йому витривалості, фантастичну потужність він тримає дуже довго. Кросові навички Мерліра дозволяють прослизати через шпарини, плюс геніальне відчуття таймінгу. Вибач, Яспере, але найкращі спринтери року ці двоє. Ми всі любимо нові технології, велосипеди, їх додатковий віз, екіпірування, шоломи, але не всі. Цього року портал у пекло відкрила Вісма зі своїм, чи то пак не своїм, а від Джиро, аерошоломом для перегонів на час. Я давно такої одностайності вболівальників не зустрічав, як щодо аерохеда. Шкода, що в регламентах ю сі ай немає пункту, щоб заборонити шоломи за те, що вони бридкі. Союз велосипедистів нарешті заборонив використовувати шкарпетку на голові від Specialized, але яйця-шоломи перевірку пройшли. Шолом начебто показує видатну аеродинаміку в тунелі, але тепер потрібно це довести на дорозі. І тут пішла містика. Вісма домінувала в перегонах на час рік тому. Вісім перемог для команди, включно дві командні розділки за дві тисячі двадцять третій рік. З яйця-шоломами перемоги корова язиком злизала. Команда ніяк не могла виграти в них жодну розділку. Прокляття, до речі, не працювало в жіночих перегонах, де Вісма нормально вигравала таймтрайл. Врятував репутацію Едуарда Афіні. Не серед команди, але в екіпіруванні командному. Він виграв розділку на чемпіонаті Європи. Далі була ще медаль чемпіонату світу. Нормально, спонсори спокійні. Перейдемо до трансферних подій. Квіки попрощалися з легендою. Жюліан Алафіліп пішов на даунгрейд у Тудор. Туди ж до команди Канчелари перебрався Марк Гірші. Але найбільший шок стався під кінець року – перехід Тома Підкока в к'ю тридцять шість і п'ять. Загалом, хай іде куди хоче, звісно, буде це команда про дивізіону, це виключно його справа. Він ще й молодшого брата за собою прихопив. Моє здивування тут не щодо Підкока, а Інеос. З того часу, як Джим Редкліф загорівся думкою купити Манчестер Юнайтед і таки купив, велокоманда почала стрімко котитися до Аїду. Команда вирощує молодих талантів, відпускає, щоб взяти, ну, геть не сильніших за тих, кого відпустила. Найкращим генеральником все ще залишався Джі Томас. А щойно Джонатан Нарваєс переміг в дуелі Погачара, одразу його перетягнули в ОАЕ. Кувадіс Інеос. Відзначимо сагу Максима Ван Гілса. Бельгієць провів хорошу весну, підписав новий контракт з Лотто, пристойно завершив рік, розірвав цей новий контракт з Лотто достроково. І хто ж міг подумати, що поруч цієї історії стоятиме Бора, яка рік тому аналогічно перетягнула Пріможа Рогліча, виплативши компенсацію за достроковий розрив контракту з Вісмою. Методологія футбольних трансферів вкотре грюкає в двері велоспорту. Хоча є низка об'єктивних чинників, чому футбольні правила ринку тут не працюватимуть. Щодо самого Ван Гілса, його мотивів не варто далеко шукати. Навесні були лише Лотто, і він продовжив угоду. Далі з'явився Red Bull Bora, команда на голову вищого рівня з мішком грошей. Але найбільшу трансферну драму створили в жіночому велоспорті. Демі Воллерінг перейшла до еф ді джей Suez, а весь рік для неї перетворився на театр абсурду. На початку березня пішли розмови, що Воллерінг залишить ес ді Works. Директори пізніше повідомили, що вони запропонували Демі новий контракт, але гонщиця його не підписала. Блискавку кинула Воллерінг, мовляв, їй на електронну пошту без усіляких попередніх розмов, бесід, домовленостей Прислали файл нового контракту з позначкою надати відповідь до певної дати. Добре хоч не прикріпити ще скан свідоцтва про народження та довідку з ЖЕКу. Сказати, що гонщиця образилася, це не сказати нічого. Звісно, це право команди, як вони комунікують всередині по таким питанням. Але надсилати листа на електронку, без дзвінків і розмов, з позначкою приблизно «підписуй або забирайся», це не дуже ввічливо взагалі до будь-кого. І тим більше ви не можете так робити щодо однієї з найкращих гонщиць у світі. Точніше, якщо ви хочете, щоб одна з найкращих гонщиць у світі виступала за вас, вам так не варто робити. Цирк продовжився на перегонах. Команда почала відверто ігнорувати Демі. Забували працювати, коли треба, наздоганяти суперниць, прикривати. Почала частіше з'являтися Копекі там, де раніше не їздила. Наче й спеціалізація різна, але другий лідер все одно впливав на те, скільки допомоги отримувала Демі. Доходило до того, що їй самостійно доводилося тікати раніше, аби гонку не псувала команда. Зокрема, на одному з етапів Вуельти на Лагуна Негра Демі, лідерка загального заліку, була змушена тягнути групу інших генеральщиць десь за шість кілометрів до вершини, коли в цій групі сиділи аж дві її помічниці. Докричалася, змусила таки трохи попрацювати, але все одно довелося пізніше самостійно все робити. Якщо багатоденки весни Воллерінг вигравала, бо була сильнішою на голову абсолютно від усіх, найгірше зійшлося на Тур де Франс. На п'ятому етапі десь за сім кілометрів до спринтерського фінішу в кільцевій розв'язці стався завал. Лорена Вібес після фінішу розповіла, як краєм ока помітила, що впало щось жовте. Чимось жовтим була лідерка загального заліку Тур де Франс, чемпіонка, яка хотіла захистити свій титул, і подруга по команді Лорени Демі Воллерінг. Вся ес ді Worx повністю проігнорувала, що їх перший номер раптом десь зникла. В першій групі від ес ді Worx залишалася Бланка Ваш, в наступних Вібес і Міша Бредеволд. Якимись нелюдськими криками по радіо Демі вдалося домогтися, щоб Бредеволд до неї спустилася, але тягнула так собі. Воллерінг кинула напарницю і догрібала рівниною до фінішу самостійно. Програла майже дві хвилини, які пізніше не змогла компенсувати. Бланка Ваш виграла етап, свято в команді, але вся команда тут програла загальний залік Тур де Франс. Воллерінг епічно виграла останній етап на Альп д'Юез, красиво з відривом від усіх, в першу чергу від своєї команди. Але Кася Невядома захистила майку з перевагою в чотири секунди. Ось вам і результат самодиверсії команди. Влітку спортивний директор ес ді Worx, багаторазова екс-чемпіонка світу Анна ван дер Бреген оголосила, що повернеться до перегонів з наступного року. Обличчя Демі в цей момент говорило саме за себе. Вочевидь, відносини з Анною в неї були вже геть погані. Ван дер Бреген буде тридцять п'ять у квітні. Вона ще може виступати на топ-рівні, але молодша за неї Воллерінг зараз королева загального заліку. Перемогти свою колишню команду, яка псувала їй цілий рік, буде додатковою мотивацією для неї. Одразу три монументи дві тисячі двадцять четвертого року – Мілан-Сан-Ремо, Париж-Рубе та Тур Фландрії – стали найшвидшими в своїй історії. Матьє ван дер Пул в Рубе так взагалі покращив попередній рекорд, також його за дві тисячі двадцять третій рік, на один кілометр за годину. Швидко їхали всі, рекорди летіли на гранд-турах як на етапах, так і окремих підйомах. А ще дальній рейд став нормою.
Атака за шістдесят кілометрів до фінішу, ну тепер так нормально виграють. Повернувся після важкої травми та зайняв друге місце на Тур де Франс Йонас Вінгегор. Можна тільки уявляти, як би він поїхав, якби не та аварія в країні Басків. Зробив унікальне досягнення Ремко Евенепул. Виграти на одній олімпіаді перегони на час і групову гонку – історичний результат. І не факт, чи за нашого життя зможе хтось таке повторити. Щодо персональних ачівок, Ремко виграв розділку на Тур де Франс, доповнивши захистом титула чемпіона світу. У нього тепер є перемоги в гонці на час всіх трьох гранд-турів, чемпіонатів Бельгії, Європи, світу і Олімпіади. Квест на тайм-трайл виконано повністю. Прімош Рогліч весь рік боровся з травмами і наостанок виграв свою четверту вуельту. І все ж це був рік Тадея Погачара. Сьоме місце на гран-прі Квебека – це найгірший його результат за рік загалом, якщо рахувати одноденки та загальні заліки. Виграні два монумента, два гран-тури, двадцять п'ять перемог за сезон за п'ятдесят вісім гоночних днів. Статистику тягнуть вниз спринтерські етапи гран-турів. Коли Тадей в першій своїй гонці сезону на Страде Б'янке пішов соло за вісімдесят два кілометри до фінішу, на це було боляче дивитися. Боляче, бо за один гравійний сектор вже зробив перевагу в хвилину, і більше ніхто не зміг з ним конкурувати. Атакувати за сто кілометрів – самогубство, а ви наздоженіть. У Погачара проблеми на підйомах, які тривають понад сорок хвилин, він проїде цю гору з рекордом за тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять. Майже десять хвилин Тадей виграв у загальному заліку Джиро. Хотів би, виграв би і півгодини, але почав берегти сили на Тур де Франс. шість хвилин виграв у Вінгегора на Турі і дев'ять у Ремко. дев'ятнадцять хвилин у четвертого Алмейди, який, читайте, перший серед інших. Умовно ми прибираємо Погачара, і так виходить, що Вінгегор виграв би у третього гонщика тринадцять хвилин. Кожен з цієї трійки заслуговував на титул, оскільки інших суперників просто змели, але і над ними був Погі. сто кілометрів рейд на чемпіонаті світу, з них соло п'ятдесят один. Втретє поспіль виграна Ломбардія із соло понад п'ятдесят кілометрів. Якби не Тадей, ми б дивилися епічний рейд Ремко з перевагою півтори хвилини над суперниками. Але на три хвилини ще швидшим був Погачар. Це його рік. Дякую, що додивилися. Поділіться цим відео з друзями та прокоментуйте, щоб про нього дізналися більше людей. Підпишіться на інші ресурси Baroudeur. На сторінці Фейсбуку будуть огляди найбільших велозмагань. У телеграм-каналі «Новини зі світу велоспорту». Допомагайте силам оборони України. Пікап, що везе на позицію, дрон, який робить цей світ на мінус одного загарбника кращим, кров, яку вчасно переллють пораненому. Від цього залежить, чи будемо ми взагалі. Донатьте фондам та волонтерам, яким довіряєте. Якщо є можливість, підтримайте канал підпискою, донатом на картку в Монобанку або на BuyMeACoffee. З вами був Baroudeur. Слава Україні!